Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про методи, методики, а також техніки роботи. Якщо використовувати пісок як робота з дітьми в арт-терапевтичній сфері, тоді ми можемо сказати, що це найкращий такий матеріал, який дає можливість переосмислити, змінити позицію і зрозуміти, що все може бути неоднозначним. Сьогодні ми з вами розглянемо казку як можливість роботи з арт-терапією з піском. Отже, ми робимо сюжетну казку, а для цього робимо структуру. Це головний герой, злодій, де відбувається, що саме відбулося, хто допомагає і який у нас фінал.
Головними героями нашої казки є дві дівчинки. Одна дівчинка маленька, а інша дівчинка більш доросла. Сьогодні вони будуть найголовнішими нашими героїнями, і тому ми для них створимо цілий світ. Це у нас старша сестричка, а це молодша сестричка. Вони живуть в прекрасному місті, де багато високих будинків, де є дуже класна школа, подвір'я, а також дуже красиві дерева. Одного разу наша дівчинка, яка молодша сестричка, йшла гуляла і побачила, що з будинку сусідів вибіг дуже страшний дядько. Вона злякалася його і не зрозуміла, а що ж там відбулося. Вона швидко побігла до своєї старшої сестрички і розповіла їй про те, що там відбувалося. Вони разом подумали і вирішили, що будуть ловити цього страшного дядька. Вони зрозуміли, що в їхніх силах може не бути можливості це зробити. І тоді вони пішли до дуже класного спеціаліста, сищика, який зміг їм допомогти. Він мав всі інструменти, і лупу, і різні прибамбаси в своєму чемоданчику. Спостерігаючи за дуже страшним дядьком, вони виявили, що він боїться появлятися на світлих і красивих вулицях, де багато людей прогулюються, де гуляють і їздять машини. Наші дівчата зрозуміли те, що стати допомогу ще багатьох людей. І вони написали дуже класну об'яву з приводу того, що по місту ходить злодій. І до них почали поступати телефонні дзвінки. Алло, доброго дня! Чи бачили цього особу? Так, бачили. А де ви його бачили? А біля річки, отам, біля берега, ми зустріли його, і він був дивним. О, дівчата зраділи, вони набрали номер 102 і повідомили, що цей злодій перебуває в парку біля річки, там, де ростуть великі дерева. Поліцейські приїхали на місце і затримали злодія. Злодій був, звичайно, злий про те, що в нього нічого не вийшло. А дівчат похвалили і сказали, що вони молодці, що вони уважні до того, що відбувається навколо них. Вони були дуже-дуже раді тому, що вони змогли допомогти.
Пам'ятаємо про те, що кожна казка – це уявлення самої дитини про те, як може це відбуватися.